Стрьом чи норм — версія спеціаліста по підбору матрасів і подушок.
Підбирати матрац через ChatGPT.
Стрьом.
Посидіти на матрасі 5 хвилин і його купити.
100% стрьом.
Підбирати подушку після покупки матрацу.
50 на 50, але більше стрьом.
Обирати найжорсткіший матрац, тому що сказали, що для спини корисно.
Стрьом.
Підбирати матрац без цифрової технології.
Не стрьом, але краще з цифрової.
Обирати матрац на сайті, бо він просто сподобався.
Стрьом.
Обрати матрац, враховуючи рекомендації продавця-консультанта в магазині.
50 на 50. Це залежить від порядності консультанта.
Вважати, що найдорожчий матрац самий найкращий і універсальний для всіх.
Стрьом.
Не брати наматрацник разом з матрацем.
Стрьом.
Можна розпакувати матрац, поспати на ньому декілька місяців і повернути, тому що не сподобався.
Супер стрьом, це неможливо.
Думати, що після цифрового підбору мінімальні ризики купити не той матрац.
О, норм.
Звертатися в iSmart, щоб підібрати матрац або подушку.
Норм. Ми вас чекаємо.